Байка «Не чіпайте зайця». Мчиться поїзд пасажирський, в ньому ресторан. В ресторані розходився заєць-хуліган. Він по ніздрі нализався всякої бурди. Гей, кому життя набридло, спробуй підійди. Вовк страшенний на гуляку люто погляда. От коники, говорить, коси викида, а зайчисько стриб до нього пирскає, сопе. Доказать тобі? Не віриш? Підемо в купе. І пішли. І не минуло десяти хвилин, як зайчисько повернувся в ресторан один. Все, говорить, вовк не прийде більше в ресторан. Не бреши, сердито хрюкнув у кутку кабан. А зайчисько, що ти рило виступив тупе, я зроблю бефстроган з тебе, підемо в купе. І пішли, і не минуло десяти хвилин, як зайчисько повернувся в ресторан один. Все, говорить, амба кришка, кабана не ждіться. Та заткнись, що ти нещасний, загорлав ведмідь. А зайчисько стриб до нього, мов щеня сліпе. Хто заткнися? Я заткнися. Підемо купе. І пішли. І ведмідь побачив у купе диван, на дивані лев розлігся, як великий пан. Стало ясно, де поділись вовк із кабаном. Хто б міг знать, що в лева заєць служить шептуном. Байка буде без моралі, сказав і все. Ляпнеш лишнє, заєць візьме й леву донесе.